До Луцька з візитом прибув волонтер і громадський діяч Сергій Притула. 28 березня засновник благодійного фонду Сергія Притули в рамках турне відвідав місто. У залі зібралося чимало молоді, волонтерів та громадських діячів. У рамках зустрічі Сергій провів публічний звіт. Волонтер розповів про досягнення роботи фонду і його донорів, скільки фонду вдалося залучити грошей, а це майже 6 мільярдів гривень. Також над якими проектами працювала організація, чого потребують військові та цивільні протягом цих 2 років, та як можна закрити ці запити та інше.
Це те, що ви наробили своїми донатами, і мені ця цифра досі не налазить на голову, тому що це 6 мільярдів 600 з гаком мільйонів гривень. Це дуже багато. І за цими цифрами дуже багато любові насправді українців один до одного і до своїх захисників. І це про турботу. І це те, що ви нам довірили, і ми перетворили в те, що ми вам показували. І навіть дещо, що ми не показали. Про супутник потім поговоримо.
Крім того, Сергій Притула закликав волинян продовжити донатити та допомагати українським воїнам, які щодня героїчно боронять нашу державу. Співорганізатором зустрічі на Волині є благодійний фонд «Ангар Україна», який вже співпрацював з фондом Сергія Притули в рамках проєкту «Центр готовності цивільних».
Те, чого не везли інші.